Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ «Нумерація багатоцифрових чисел». Сьогодні утворюватимемо, читатимемо та записуватимемо шестицифрові числа, а також відтворюватимемо послідовність чисел у межах 100 тисяч. Прочитай числа. Для кожного числа назви попереднє та наступне за ним. Давай згадаємо з тобою. Попереднє число на один менше за дане. Наступне число на один більше за дане. Отож, перше число 317 247. Попереднє для нього 317 246, а наступне 317 248. 413 020. Попереднє число 413 019, а наступне 413 021. 400 тисяч 1. Попереднє 400 тисяч. Наступне 400 тисяч 2. 127 300. Попереднє 127 299. Наступне 127 301. 129 397. Попереднє число 129 396. Наступне 129 398. 597 003. Попереднє число 597 002. Наступне 597 004. 115 399. Попереднє число 115 398. Наступне 115 400. 310 310. Попереднє число 310 309. Наступне 310 311. Перемалюй у зошит таблицю та заповни її за зразком. У нас у зразку число 120 749 записане у відповідні комірки. Сотні тисяч – 1, десятки тисяч – 2, одиниці тисяч – 0, сотень – 7, десятків – 4, одиниць – 9.
Число 315 тисяч 297. Сотень буде 3. Сотень тисяч. Десятків тисяч 1. Одиниць тисяч 5. 2 сотні, 9 десятків, 7 одиниць. 400 тисяч 200. Сотень тисяч 4, десятків тисяч 0, одиниць тисяч 0, сотень 2, десятків 0, одиниць 0. 307 тисяч 109. Сотень тисяч 3, десятків тисяч 0, одиниць тисяч 7. Одна сотня, 0 десятків, 9 одиниць. 813 тисяч 5. Сотень тисяч 8, десятків тисяч 1, одиниць тисяч 3, сотень 0, десятків 0, одиниць 5. Завдання 3. Запиши всі числа від 137 412 до 137 417. Перша частина завдання. Починаємо 137 412. Далі 137 413, 137 414, 137 415, 137 416, 137 417. Шестицифрове число не можна розривати. Якщо у тебе недостатня кількість клітинок у рядку, щоб записати це число шестицифрове повністю, то починай його писати з нового рядка. Друга частинка завдання. Треба записати всі числа від 519 897 до 519 903. Починаємо. 519 897, 519 898, 519 899, 519 900, 519 901, 519 902, 519 903. Завдання 4. Нам треба обчислити та прочитати назву одного з найкрасивіших міст України. Слово містить 5 букв. Отож, 5 клітинок для букв готуємо у зошиті. Записуємо перший вираз біля букви В. 82 тисячі мінус 29 тисяч.
Віднімаємо як звичайні двоцифрові числа. 82 мінус 29 буде 53. А у нас були тисячі, отож буде 53 тисячі. І буква В у нас буде в третій комірці і в п'ятій. Тепер наступний вираз біля м'якого знака. 820 тисяч мінус 390 тисяч. Віднімаємо як трицифрові числа. 820 мінус 390 буде 430. А у нас були тисячі, отож 430 тисяч. 430 тисяч – це друга комірка. Отже, м'який знак у нас у другій комірці. Наступний вираз біля букви Л. 217 тисяч плюс 313 тисяч. Додаємо до 217 313. Буде 530. 530 тисяч. І це перша комірка, і в першій комірці у нас буква Л. І останній вираз біля букви І. До 27 тисяч треба додати 16 тисяч. До 27 додамо 16. Буде 43. І 43 тисячі у нас. Отож, це буде четверта комірка, і назва міста у нас Львів. Запиши собі назву міста з великої літери. Завдання 5 на повторення. Зупиняй відео і працюй самостійно, а потім перевіриш. Задача 5. Для пошиття 5 суконь треба 10 метрів тканини. Скільки метрів тканини треба для пошиття 17 суконь? Скільки суконь можна пошити із 46 метрів тканини? Знаючи, що для пошиття 5 суконь треба 10 метрів тканини, ми можемо знайти, скільки треба метрів тканини на пошиття однієї такої сукні. Ми всю тканину 10 метрів поділимо на кількість суконь. Їх було 5. 10 поділимо на 5 буде 2 метри. Стільки тканини треба на пошиття однієї сукні. Тепер ми можемо відповісти на запитання, скільки метрів тканини треба для пошиття 17 суконь. Знаючи, що на одну сукню треба 2 метри, ми легко знайдемо, скільки треба метрів тканини на 17 суконь. Для цього ми 2 помножимо на 17 і знайдемо 34 метри тканини треба на 17 суконь.
І в нас є ще одне запитання. Скільки суконь можна пошити із 46 метрів тканини? Знаючи, що одну сукню ми пошиємо з 2 метрів тканини, а ми маємо 46 метрів, набагато більше. Ми поділимо 46 на 2 і знайдемо, скільки разів 2 вміщується в 46. Стільки у нас вийде суконь. Вийде 23 сукні із 46 метрів тканини. Пишемо відповідь на останнє запитання. 23 сукні. Життєва задача 8. Дачна ділянка має форму прямокутника зі сторонами 35 метрів і 15 метрів. Її треба обгородити штахетами. Один погонний метр штахет коштує 22 гривні. Скільки треба витратити грошей на купівлю штахет? Коли обгороджують ділянку, шукають її периметр. Наша ділянка прямокутної форми, ото периметр ми будемо шукати за формулою прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, нам треба А плюс Б помножити на 2, де А і Б – це сторони прямокутника. Наша ділянка прямокутної форми і її сторони 15 і 35. Отож, додаємо 15 і 35 і множимо на 2. Вийде 100 метрів периметр ділянки. Отже, нам треба 100 метрів штахет. Один погонний метр штахет коштує 22 гривні. А нам треба 100 метрів. Отож, 22 множимо на 100. При множенні на 100 ми дописуємо до числа 2 нулі. 22 з двома нулями – це буде 2200 гривень. Коштуватимуть всі штахети. Відповідь: 2200 гривень треба витратити на купівлю штахет. Давай підсумуємо нашу роботу. Ми сьогодні утворювали, читали і записували шестицифрові числа. Також відновлювали послідовність чисел у межах 100 тисяч. Розв'язали задачу на повторення. Це була задача на зведення до одиниці, а ще розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.